Дивись це відео до кінця, я розкажу, в який день народились люди, які створені для чогось масштабного. Ці люди знають, що немає нічого неможливого, що можна хотіти всього і відразу. Вони легкі на підйом, люблять подорожувати, а також виходити із зони комфорту. Саме тому вони і досягають масштабних глоба- і глобальних планів. В мінусі ці люди абсолютно всім незадоволені. Вони критикують релігію, владу, вони вважають, що вони народились не в тому місці, не в той час. Отже, це люди, народжені двадцять першого числа. Дивись це відео до кінця, я розкажу, в який день народились люди, які створені для чогось масштабного. Ці люди знають, що немає нічого неможливого, що можна хотіти всього і відразу. Вони легкі на підйом, люблять подорожувати, а також виходити із зони комфорту. Саме тому вони і досягають масштабних глоба- і глобальних планів. В мінусі ці люди абсолютно всім незадоволені. Вони критикують релігію, владу, вони вважають, що вони народились не в тому місці, не в той час. Отже, це люди, народжені двадцять першого числа.